Ось тут і пан Плутон живе із Прозерпіною своєю. Ні холодно тут, ні жарко, а саме так, як в сіряках. І весело, і так не скучно, як на великодніх на святках.
Скажи ж, моя голубко, чом батька я свого Анхіза й досі вічі не видав? Ні з грішними, ні у Плутона. Хіба ж йому нема закона, куда його, щоб засадить?
Він з Божої, ти знаєш, крові і по венерній любові, де схоче, буде там і жить.
Здоров, синашу! Ма, дитятко, чи це тобі таки не стидно, що довго я тебе тут ждав? Ходім лишень к моїй господі, там поговорим на свободі. За тебе будем міркувати.
Ось я синкові загадаю, поворожу й попитаю, йому що буде розкажу. Я ворожбу такую знаю, хоч що по правді згадаю, і вже ніколи не збрешу. Я тут у горщичок наклала відьомських всяких разних трав. Я їх на Константина рвала, і те гніздо, що реми склав. Васильки, папороть, шавлію, Петрів батіг і конвалію, любисток, просерень, чебрець, і все це я налю водою, погожою, непочатою, сказавши скількось і словець.
Енею, годі вже журитись. От його має розплодитись великий і завзятий рід. Всім світом буде управляти, По всіх усюдах воювати, підверне всіх собі під спід. І римські поставить стіни. В них буде жити, як в раю, великі зробить переміни во всім окружнім там краю. Там буде жить та поживати, покіль не буде цілувати ноги чиєїсь по стола. Но відсіль час тобі вбиратися і з панотцем своїм прощатися, щоб голова тут не лягла.
І в голову мені не клалось, щоб так побачитись мельком. Та ба вже нічим подсобити, синочка треба відпустити. Я так хотів обнять дитину, та ба уже, мабуть, не стріну.